Ну що, друзі, будемо зараз роздавати ці букети. Погнали в Неоплазу. Здравствуйте. Это вам. Просто так.
Хорошего.
Для хорошего настроения.
А можно с вами сфоткаться?
Да.
Мне постоянно друг кидает видео с вами.
Окей.
Ой.
Да ничего.
О. Класс, спасибо.
Всего доброго. Девушка, здравствуйте. Это вам.
Чи чого?
Просто так. Да, раздаем.
Спасибо вам велике.
Тримайте.
Ви нам підняли настроєння.
На все добре, гарного дня.
Да, і вам гарного.
Дівчина, здравствуйте. А це вам. На все добре. Добрий день. А це вам.
Дякую.
Просто так. На все добре.
Дякую.
Та так, якщо дозволите. Гарного дня. Здравствуйте. А це вам. Просто так. Ось так робимо всім приємно. Здравствуйте. А это вам.
Спасибо.
Вам всем.
Спасибо.
Хорошее настроение всем. Всего доброго. Хорошего вечера. Вот так делаем хорошее настроение. Здравствуйте. А це вам.
Спасибо, не нужно.
Ну тоді гарного дня, вечора.
Не знала взагалі і що до чого.
Тримайте, а це вам.
Дякую.
На все добре. Гарного вечора.
Навзаєм.
Ось так всім зробили приємний вечір, тож підписуйтесь на мене. Гарного вечора всім.